Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Ей, хазяїчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить: що тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос: та воно то ясно. Я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить, як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудова господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний. В руках курка, сито під пахою, аж дивиться, спочиває козак під вербою. Розпалилася псеюха, не зна чого й хоче. То підійде, то загляне козакові в очі, то пуститься утікати, то знов підступає. Та чого ж ти утікаєш? Козак промовляє. Який змисний, утікаєш. Еге, не тікати, я вже знаю, що ти хочеш, бодай не казати. Та дурна ти, втекла б курка, як тут що зробити? Який змисний, втекла б курка, а ситом накрити.